В Брюсселі говорять, що Україна може вступити до Європейського Союзу до двадцять восьмого року. Але є одне величезне але. Давайте далі розберемось. Отже, що взагалі відбувається? Сьогодні в Брюсселі публікують головний звіт року про розширення Європейського Союзу. Ну, це, по суті, наш такий табель успішності, де Єврокомісія оцінює, а як ми взагалі виконали домашнє завдання по реформах за минулий рік. Цей звіт дає або зелене світло, або червоне. Тобто ми або можемо вступити в Європейський Союз, або ні. А що цікаво, напередодні агентство Reuters побачило проєкт звіту ще до публікації, тому є вже реакція нашого уряду та президента Зеленського. З одного боку, друзі, Європейський Союз хвалить Україну, вони задоволені, вони у захваті, вони кажуть, що ми попри жахливу війну показуємо вражаючу відданість шляху до Європи. А наш уряд теж задоволений, він говорить, що цей звіт найкращий за три роки. Володимир Зеленський теж а, а, каже, що ми готові вже відкривати одразу нові три блоки переговорів і говорить про прогрес по всіх тридцяти шести пунктах попередніх, попереднього завдання. А все нібито добре. Тобто Україну чекають в Європейському Союзі, готові прийняти. Але що підрозумівається під словом «але»? Як пише видання Reuters, в Є С незадоволені. Вони вказують на нашу стару, болючу, прокляту рану під назвою корупція. В Брюсселі дуже стурбовані, їм дико не подобається, що на наші антикорупційні органи НАПУ, НАБУ та САП зростає тиск. І це вже не просто, друзі, зауваження, це жорстке попередження. Вони вимагають рішуче змінити ці негативні тенденції. І ось вони тут прямо коментують наш, наші плани про вступ до Є С до двадцять восьмого року. І вони називають його амбітним. Тобто, це, іншими словами, це говорить, що так, це можливо, але якщо ви не виконати, ви виконаєте завдання, не подолаєте корупцію, ніякого вступу не буде. Вам доведеться працювати в десять разів швидше і, головне, чистіше, говорять в Брюсселі, для того, щоб виконати це завдання. Тож, друзі, давайте зробимо висновок. А він простенький. Україну чекають в Європейському Союзі, нас хвалять, попри війну ми виконали всі їхні умови, але дуже-дуже жорстке попередження щодо корупції. І якщо ми зможемо подолати корупцію до двадцять восьмого року, то Україна вступить в Європейський Союз. До речі, пишіть ваші коментарі, як ви думаєте, чи зможемо ми це зробити до двадцять восьмого року. В мене все. Дякую. Підпишись, натисни лайк.